Уявляєте, я вам сьогодні зранку скинула, що тужу за малим. І ввечері я йому розказую, що я за тобою плакала. Я ділюся з ними почуттям для того, щоб він бачив приклад і як це відбувається, тому що ми їх знайомимо зі світом. І такий говорить мені, що він теж сьогодні затужив за мною, відпросився в туалет і поплакав. Розумієте? Отак. А діти завжди до певного віку знаходяться в поле мами. І по теорії прив'язаності, наприклад, якщо мама тривожна, то діти точно будуть тривожними. А я тривожна, я знаю про це. Ну і це навіть не про те, що плакати. Плачуть всі, і тривожні, і не тривожні. Ну, уникаючи хіба не дуже. От. Ну і в нас вийшла така історія. Я, для мене це було неочікувано, що він теж плакав і поділився зі мною. І серце мами ну, так ще, знаєте, натягнулася струна жалю і туги сильніше в цей момент. А я ще, знаєте, що подумала, так, знаєте, от є таке, закралась така думка. Думаю, а може він, типа, придумав, ну, що він м- поплакав. Ну, така, знаєте, щоб там якось ближче зі мною стати, побути, там, ну, щось своє дитяче. А і в нього питаю, кажу, а чого? Тільки сьогодні? Він каже, а я за тобою ці дні не сумував. Мені було весело. А сьогодні е, я засумував, хоча мені теж було весело. Отак.